Вода – це здоров'я. І сьогодні Богоявлення, велике християнське свято. От, і вона тільки на користь іде людині, на користь людям, які вірять, от, вірять в Господа Бога нашого Ісуса Христа. От, і я думаю, що сьогоднішня оця подія на нашій річці якраз вона буде сприяти здоров'ю наших громадян, от, людей, які приймають цей спосіб життя, оздоровлення і купання в річці. І хай Боже благословення буде з усіма ними і з усіма нами, з нашими городянами і нашими жителями нашого міста і району.
Це з давніх давен наші всі слов'яни роблять такий якраз водохрещенський обряд. Я це не вперше роблю, але і тут в даному місці буду робити вперше, так що я думаю, що це для всіх абсолютно нормальні речі, і це буде благовісна вода, і я вийду і вас тако помажу, буде все хорошо всім українцям, щоб вони були сибірського здоров'я чи українського здоров'я, бо ми теж не гірші. І на весь, на слідуючий рік, до слідуючого року. Далі знову побажаю. Буду роздіватися.
Жінка якась піднімається, а жінка, а вон жінка вон іде. Піднімається.
І
Емоцій після купелі у всіх багато, і хоча всім холодно, всі в чудовому настрої.
Валентина Збожинська. З чоловіком купаємося, ми купаємося другий рік, але першу зиму, тому що ми минулий рік не купалися зимою. Звісно, впечатлення прекрасне, і після цього зовсім не холодно. І болячки менше дошкуляють. Ну, зрівняно сказати, що ні, простудних заболівань у нас взагалі немає. І спина чоловіка із-за спини не.
Розкажіть от ваше відчуття, коли виходите в воду.
Ну,
Обшпарує тебе кипятком.
от я три дня не купалася там по других причинах, і мені сьогодні, я вже ждала цього дня, щоб сьогодні покупатися.
Ну, правда, що кажуть, як кипятком.
Да, але зараз от мені зовсім не холодно. Правда, тільки руки чуть-чуть ще мерзнуть, а от як вже другий, третій рік, то тоді вже, коротше, руки привикають навіть і нос. Для здоров'я, для здоров'я це дуже добре. Дякую, будь ласка. Хто хоче починати купатися, то будь ласка. Класно.